Вітаю вас, друзі, вітаю. Вівторок, вечір, я Олексій Ляшенко, декілька приємних новин. Ну, про Сергія Котова, про корабль ви вже знаєте. Наші хлопці молодці. В Телеграмі я це розташовував. Заходьте в Телеграм, в опису є мій Телеграм, заходьте, дивіться, підписуйтесь. Класно, класно. Кораблі летять, летять і летять. Ну тут же ще й посміятися можна. Росіяни не могли зрозуміти, що таке вночі. Ми там пишемо, да, коту все, коту все, кот до свидання, котів топимо, котів, ну це наші, да, соцмережі, а там одна росіянка. Ну вы посмотрите, какие украинцы! Они ненавидят котов, они хотят их топить. <laughs> Слухайте, це ось послухайте, це ось какие українці! Я просто охренею. Я вітаю всіх з перемогою нашого гуру, шефа гуру. З перемогою, і чим більше ми потопимо кораблів, тим краще. А на цьому кораблі ще був і гелікоптер К-52, здається. Ну і класно. А ще ось є повідомлення від наших воїнів, які там знаходяться під Авдіївкою, на лінії фронту на Донбасі. Є такий воїн, ну, нік, Серж Маргон. І ось він пише. Є особисте відчуття, що снаряди нарешті з'явилися. За цю добу лінія під Донецьком перетворилася в черговий ад. Артилерія, авіація з обох боків, танчики, працювало все. Але якщо раніше це все прилітало до нас з мінімальною відповіддю, то зараз херячить все. Цезарі, гаубиці, тупо день та ніч. На поле бою повернулася богиня війни артилерія. Славимо її. Класно. І ще пише, говорить Снайпер Плюс. На Авдіївському напрямку наша арта сьогодні дивує. Прям дуже плотно працює. Русня... Ахіє русня. Ну все нормально. Молодці наші хлопці, але не молодці наші депутати, як завжди. Кого ми обираємо, друзі? От виборці «Слуг народу», більш-менш якась частина ще є. Виборці Тимошенко, кого ви обираєте? Виборці ОПЗЖ, виборці Порошенка, кого ви обрали? Порошенка, Гончаренка, Геращенка, Парубій, Федина, Герасимов влаштували бійню. Ну, я не кажу, що в прямому смислі, але це бійня Верховної Ради, це шантаж, це блокування Ради, неможливість працювати. Вони взагалі сказали, що будуть ставити кожну поправку, а подали більше 4 тисяч поправок до закону про мобілізацію. І до 3 тисяч поправок подали дві фракції: Європейська солідарність Порошенка і Батьківщина Тимошенка. І вони пообіцяли ставити кожну поправку на голосування. Ви розумієте, коли приймуть закон про мобілізацію? Влітку. Влітку, якщо все це буде.
Так а чого? Спитайте мене, чого? Спитали? Спитайте, я вам розповідаю. Тому що вони хочуть за кордон. Вони хочуть їхати жерти, пити, вони хочуть труси купувати, там Цинцадзе і всіх інших труси позносилися, треба брати, хоча Цинцадзе була там, ну не купила Ірки, не купила там Іонові, не купила інших. Ці гандони, вибачте, з Європейської солідарності хочуть бухати, їхати до своїх дітей. Гончаренко був у сина в Нідерландах, де він вчиться, Порошенко не може виїхати, він зустрічається тут з посланниками Туска і так далі. Але вони кажуть, ми боремося за свої права як люди. Ми маємо право виїздити за кордон. А як депутати тим... Послухайте, виборці всіх депутатів, кого ви обрали, кого ми обрали. Вони плюють на нас, вони кажуть, ми поїдемо за кордон. Ви хохли, вони зараз як росіяни. Вони кажуть, ви хохли. Здихайте тут, вмирайте тут, йдіть на війну тут, працюйте тут, донатьте. А нам треба по Європах. Оце такі наші депутати, щоб ви розуміли. І це зараз дві фракції, дві. Європейська солідарність і Батьківщина. Чому так відбувається? От вгадайте з трьох разів. От чому так? От хтось буде писати, там знайдуться люди. Вони їдуть вирішувати питання. Які? Я вже прошу, не знаю, вимагаю півроку. Скажіть, яке питання, якщо воно, ну, дає Україні плюс, яке питання, що для України позитивне, яке питання, що Україна за допомогою його пришвидшує перемогу, вирішили Порошенко, Тимошенко, я не знаю, хто там більше цих кричить, Геращенко, Гончаренко, Клімпуш-Цинцадзе, Іонова, Федина, Герасимов, Парубій. Яке одне хоча б питання вони вирішили, ну, яке потрібно Україні? Яке за кордоном? Вони тут ніяке не вирішили. Яке вони вирішили за кордоном? Ну, хоч одне, скажіть, навпаки. Порошенко написав лист, щоб нас не приймали в Європейський Союз, як і Кличко. Вони написали два листа, той свій, а цей, щоб нас навіть не вели з нами перемовини. А в п'ятницю я вам розповім, не тільки ж вони, тут ще у нас є покидьки, блін, які пишуть листи, щоб навіть не розглядали. Наші покидьки-депутати.
І це правда. Ось так ми скубимося, ми гризимося, ми щось намагаємося один одному довести, а наші обранці неважливо, за кого голосували. Ось так роблять. Йдемо, друзі, далі. Далі. За 10 місяців 23-го року Державна податкова служба донарахувала бізнесу України, ну, різному бізнесу, хоча, я думаю, це більше великий бізнес і середній, менше це ФОП і малий бізнес, більше там, донарахувала 46 мільярдів гривень штрафу. Штрафів. Але після програних судів в держбюджет надійшло лише 2 мільярди. 46 мінус 2 – 44 мільярди було або нараховано неправильно, або визначено неправильно, да? Або взагалі щось там не так, просто просрали, або судді взяли гроші, да, і виступили проти держави. Все могло бути, і все це, я не знаю, по кожному. Але це така ганьба з 46 мільярдів отримати 2. І от за словами бізнес-омбудсмена Романа Ващука, після судів, які скасовують штрафи, накладені податківцям до бюджету, майже немає нічого. Розумієте? Майже немає нічого. Що вирішив зробити уряд, Верховна Рада, там Гетманцев, Шмигаль і всі інші, Марченко, я не знаю хто, податкова. Вони вирішили просто, ага, грошей нема, грошей не хвата. ФОП, є у нас ФОП. Ви знаєте, як я відношусь до ФОП? Ну, хоча сам ФОП. Все життя ФОП. І там хай хто що хоче. Але я кажу, податки потрібно платити. Податки потрібно платити всі. І я дуже погано відношусь до того, що половина ФОПів, ось дивіться, 50% вони не ФОПи, вони взагалі не реєструються, просто працюють. А половина з тієї половини, що зареєстрована, вона уникає різними способами, різними методами чесно платити всі податки. Так от, що вони вирішили? На ФОПів просто підвищити податок, зробити його вище, <laughs> податок на війну, як ми називаємо, військовий збір.
Який він буде, не оголошено, не написано нічого. Який він буде, скільки він буде, 5, 10, 15, 20 тисяч, я не знаю, 3. Ви знаєте, що ось цими діями навіть ті, хто платили, і ті, хто донатили ФОПи, вони перестануть ще й донатити. Частина з них перестане вносити донати. Ну, під час війни це робити не можна. Взагалі чіпати будь-які податки під час, коли йде війна, не можна. Примусити платити всіх – це святий обов'язок. Примусити чесно платити всіх – це святий обов'язок. Не давати ніяких пільг уже зараз – це святий обов'язок і це правильно. Але оці ж можновладці, оці ж люди, які при владі, вони багато мають фірм і оформлені фірм своїх, і вони оформлені на ФОПів. І вони цих ФОПів не пресують, не заставляють платити, а десь не оформлені працюють начебто ФОПи. І щоб їх не трогати, свої фірми, вони на інших зараз підвищення військового збору. Ну ось така у нас система. Подобається вона комусь або не подобається, але вона так працює. Під час війни так працювати не можна. Я то думаю, що взагалі підвищувати податки – це, ну, погане діло, дуже погане діло. Я ще раз кажу, змусити всіх виконувати чесно свою роботу і чесно платити – ось це святе. Інше – це вже розмови. А під час війни оце просто називається «а ось вам донати. Ми їх заберемо в бюджет». Розумієте, що відбувається, друзі? Ну, така ситуація. Ну, що ще? Ще одне добре. Знаєте, таке добре. Посли стран Євросоюзу в Москві відмовилися, друзі, від пропонованої зустрічі з міністром закордонних справ Росії Конякою Лавровим. Week of America це пише. В представництві Євросоюзу повідомили, що відмова була визвана низьким рівнем довіри до російського МІДу. А Лавров сказав, що зустріч з європейськими дипломатами повинна була бути присвячена наступним президентським виборам. Я прошу, я вас умоляю просто, Лавров, я вас умоляю, какие выборы? Про что вы говорите? О чем вы говорите? Лошадь вы старая.
Ну, молодці, хоч посли, дипломати Євросоюзу, ну, так, вони сказали, ми вам не віримо. Лавров, ми тобі не віримо. Ти хто взагалі? Які вибори? Ти слово вибори вивчиш вимовляти, а потім прийдеш до нас. Далі. В Києві розпочнуть перевіряти військово-лікарські комісії. Це сказав міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Він повідомив, що підписав указ про створення робочої групи для проведення перевірки. Питання номер один. Чому тільки в Києві? Питання номер один. Чому тільки в Києві? Ну, за його словами, таке рішення викликано збільшенням кількості скарг, які міністерство отримує останнім часом. Скарг від кого? Питання, скарг від кого? Від військово-лікарських комісій, від пацієнтів, від ухилянтів. Від кого скарг отримано? Блін, я не розумію. Ну, хтось може собі уявити, що... Ні, це може бути, але це така рідкість, ну така рідкість, ну дуже рідкість, щоб військово-лікарська комісія просто брала хабарі і працювала так нагло сама. Ні з ким не ділячись. Ну, я не знаю, як сказати це слово. Невже ви впевнені, що так могло бути, що вони всі самі? Хтось за ними стояв. Обласна рада, люди з міністерства, люди з Верховної Ради, люди з уряду, можливо, люди з Офісу президента. Не знаю, звідки і хто, але ну неможливо. Ви думаєте, воєнкоми просто так кожен сам, а не йшов далі по ранжиру до головнокомандувача? Йшли, працювали, робили. І тепер їх будуть перевіряти. Ляшко тепер буде їх перевіряти. Ну, лікарські, ладно, так це ж будуть перевіряти всіх, хто отримав групу. Правильно ти отримав, неправильно ти отримав. З руками ти чи без рук ти. Неважливо, будуть перевіряти, а чи не виросли у тебе руки або ноги. А чи ти, може, ти спортсмен, а ти отримав другу групу. І таке, і таке, і таке все є. А не краще було просто чесно працювати. І що? Ну, перевірять. Далі що?
Ну далі що? Ну, знайдуть частину ухилянтів. Добре, забрали, перемінили, можливо, мобілізували, а можливо і ні. Частина з них знову знайде гроші, десь в іншому місці буде башлять і все. Знайдуть хабарників, і що, їх посадять? Покажіть, кого посадили. Я розмовляв сьогодні з одним знайомим про Князєва. Ну, блін, йому якщо дадуть хоча б один рік чогось, я не знаю, підмітати мітлою, я буду щасливий. Чесно, от в своєму віці буду щасливий, якщо Князєву дадуть хоча б рік якихось, ну, покарань, таких примусових покарань, а не просто, ну, іди погуляй, ну, перечисли на ЗСУ там 100 мільйонів, чи 10 мільйонів, чи 3 мільйони. Вони як заставу со 107 знизили до 10, так і тут. Ну, ось така перевірка, не вірю я в ці перевірки. От чесно, не вірю я в ці перевірки. Макрон закликав союзників не бути боягузами щодо війни в Україні. Говорячи про вторгнення Росії в Україну, Макрон заявив, що Франція та Чехія, він поїхав в Чехію, він зараз, здається, там, добре усвідомлюють, що війна знову на нашій землі, що деякі держави, які стали неконтрольовані з кожним днем, дедалі більше погрожують нападом на нас. Ну, я не думаю, що на вас вони нападуть, але те, що ви нам не допомагаєте, це біда. Це страшна біда і це погано. Ну і Макрон зазначає, що вони будуть стояти на стороні допомоги України. Ну, подивимося. Подивимося все, як буде, друзі. Все ми подивимося. Я хочу подякувати справжнім українцям. Я хочу подякувати нам всім, ось хто тут у нас родина на каналі, за те, що ви дивитесь, за те, що ви підписуєтесь, за те, що ви ставите колокольчик, да, натискаєте дзвоник, вподобаєчки, за те, що ви розповсюджуєте. Це наша робота. Заходьте в опис, там є всі реквізити, там є і банка наша висить. Заходьте, дивіться, підписуйтесь на телеграм-канал, там написано мій телеграм-канал, і будемо працювати. Кстати, Facebook збій страшний. А я казав, що все одно Facebook рано чи пізно він стане саме гнилий. Він вже гнилий, воно так і буде. Будемо переходити. Переходьте всі, хто може, на Телеграм, на Ютуб. Я хочу подякувати донаторам нашим. Цимбалюк Наталії, Толстолужської Олені Монобанк і Наталя Монобанк, Лучко Ользі Монобанк, Горбенка Галині, Ветрова Валентина, 3 перекази. Дякую вам, Валентина. Кириченка Юрію Монобанк, також Шевченка Людмили. Всім велика подяка, всім велика подяка спонсорам.
Ви робите велику справу для каналу. Дякую вам. Також у нас зараз є монобанка, на яку ми збираємо для двох дронів. Це 44 тисячі. Це наша ціль. На сьогодні там 17 тисяч 500. Подивимося, як воно буде, що воно буде. Ну, така у нас, друзі, ситуація. Ще ліхтарики потрібні. Ліхтарики на лоб потрібні хлопцям. Дзвоніть до Євгена, радьте, що там, сітки потрібні. Маскувальні сітки потрібні, друзі. Це потрібно завжди. Дякую вам. Завтра у нас ввечері прямий ефір. Прямий ефір. Приходьте, приводьте друзів. Ви вже всі впевнились, що у нас прямі ефіри, прямі розмови дуже цікаві. Не те слово, просто цікаві. І там у нас, ну, це наша родина. Я вам дякую, друзі. До завтра. Україна переможе.